Це, оскільки обласна рада, її діяльність має таку специфіку, це управління комунальним майном, це прибуткова діяльність комунального майна, її немає, вона збиткова. Це можливість проведення аукціонів прозорих, відкритих по тому майну, яке є неліквідним, яке десятки років, наголошую, не приносило прибутки в обласний бюджет, а навпаки, тільки дотувалося з обласного бюджету на десятки і сотні мільйонів гривень. Якщо ми порахуємо програму підтримки діяльності підприємств, ви з подивом для себе зробите відкриття, що наші підприємства ніколи не були прибутковими. Я з абсолютною впевненістю говорю це, тому що займався в попередньому скликанні на посаді керівник в обласній раді аналізом діяльності наших об'єктів комунальної власності. Тому серед депутатів народилася ініціатива по тому, щоб створити комісію, яка би нарешті зробила чіткий реєстр всього нашого майна, цього немає, дала чітку відповідь на те, як воно використовувалось протягом останнього періоду, зробила економічний аналіз, а можливо, де потрібно, і аудит. Ця ініціатива була, наголошую, не політична. До неї долучилися депутати позафракційні з будь-яких інших партій, які представлені тут. І крім того, від учасників ініціативи я жодного разу не чув, щоб вони щось говорили про політику, про вибори, про партії якісь. Натомість, що ми маємо? Сьогодні люди, які нас звинувачили в політиканстві, і що начебто це питання хтось там прикривається військовими, виходять сюди і оголошують з трибуни рішення якоїсь там політичної ради, якоїсь партії. Друзі, ви що, з котушок з'їхали? Ви з котушок з'їхали? Яка політична партія? Ви нам 3 тижні розповідаєте, що ми приведемо військових, а ми більше приведемо, а ми їм допомагаємо фінансово, вони будуть так кричати, як ми їм скажемо. Мені розповісти, що за закритими дверима відбувалося під час наради керівників фракцій? Я розповім. Для цього я тут в Раді. Рада – це публічний орган. І ми маємо повністю звітуватися перед громадськістю, що у нас відбувається. А було наступне. Ми прийшли на нараду і побачили, як дехто сидить, губи трясуться і око сіпається, бо не хочуть проведення аудиту.
Спробували спочатку залякувати нас, тиснути. Та ні, давайте ж домовлятися, ми за створення комісії, так, вона потрібна, треба аудит, треба і на приватизацію виходити, а самі сидять сині, обличчя немає на них. Ну що, домовились? Да, домовились, йдемо всі на сесію. Будь ласка. Пусте місце. Ось тут сидять колеги з інших фракцій, які підтвердять мої слова. Була досягнута домовленість на нараді керівників фракцій, яка відбувалась позавчора, і в якій приймали участь голова обласної ради і голова обласної адміністрації. І голова обласної адміністрації ще раз зауважив чітко, яка мета нашого зібрання. Що кінцевим шляхом має бути додатковий ресурс, самі знаєте для чого. Ось ставлення колег до цього питання. Дякую за увагу. Я думаю, що ми будемо із колегами рухатися. Все-таки я переконаний, що в депутатському корпусі переважна більшість колег мають здоровий глузд.